Mazda три дві тисячі шістнадцятого року, офіційний автомобіль з бензиновим один і п'ять двигуном. Дуже класний варіант буде для міста, економічний, розход п'ять-шість літрів, комплектації з е, лінзованою оптикою, протитуманками, литими дисками, є камера заднього вигляду, білий перламутр колір, металік, всі склопідйомники, датчики тиску в шинах, мультируль, Bluetooth, підігрів і руля, і передніх сидінь. Велика мультимедіа, кнопка старт-стоп, два ключі в комплекті. Просторий салон, є підлокітник. Ззаді у нас є парктроніки, є камера заднього вигляду. Автомобіль цікавий, офіційний, вся сервісна історія. Приїжджайте на тест-драйв, більш детальніший огляд. Чекаємо на вас.